Що я знайшла? Подивіться. Соусника таких тут два. Що тут? УДР, УЦР. Щось написано. І тут такий легесенький. Так, і це Коростень, ви подивіться тільки. За євро. Дівчатки, за євро такі класні два соусника. Які вони класні. І за євро це недорого ж. От можна що знайти в секонд-хенді. Так, що ще якийсь соусник є. Це дуже старовинний також. За 2 євро, я не знаю, тут я не бачу ніяких клеїв. Бачите, скільки всього можна знайти. Така старовинна. Для других страв тарілка. Це Швеція, 2 євро 50 центів. І тут цілий такий набір хтось дав. І 3 євро. Полтавський фарфоровий. Бачите, євро 50 коштує чашечка. Таких тут 8 чашок. В гарному стані. Не в новому, в гарному. Блюдечко за 80 центів. Перший сорт. Так. Бачимо чайник, цілесенький чайник, кришечки, все, який він гарнесенький, невеличкий. 4 євро коштує чайник. Є сливочник і є цукорник. Скільки цукор? 3 євро. Але немає кришки до нього. Тільки немає кришки, все. 2,50. Бачимо вершківник. За 2,50 вершківник, чайник 4. Ну, тобто такий набір можна придбати. Хто полюбляє таку порцеляну, таку красу я знайшла. Дуже дешево. Підписуйтесь на канал.